Всім доброго дня. Вітаю, як то кажуть, наших дій в маленькому осередку безпеки. Сьогодні ми з вами проведемо невеличкий урок по безпеці по різним напрямкам, і якщо ви будете себе добре поводити, для вас потім буде сюрприз. До, як то кажуть, до такого вступного слова хочу запросити директора навчального закладу Олену Олександрівну.
Дитини – це життя і здоров'я. А клас безпеки – це одна із актуальних вимог сьогодення. Тому ми відкриваємо сьогодні наш клас безпеки.
Начальника Бориспільського районного управління цивільного захисту.
Бути у вашому навчальному закладі. Сьогодні значна подія для вашого закладу, що відкрили чи будемо відкривати клас безпеки. На сьогоднішній день це актуальне питання, як ви вже сказали. Тобто ми, як офіцери-рятувальники громад, будемо е, проводити тут деякі заняття стосовно дотримання правил пожежної безпеки.
І так, що нам варто знати? Коли ми з вами знаходимося десь, наприклад, на відкритій місцевості, просто на вулиці, загораються будівлі, загораються автомобілі, загорається, може, наприклад, це буде сміття, трава, будь-що завгодно. Ваше завдання максимально відійти від цього місця, покликати когось на допомогу і все, тобто чекати відповідні служби. Самому ми до вогню не підходимо, адже це
Діти, доброго дня! Сьогодні ми з нагоди відкриття класу безпеки сьогодні поговоримо з вами на дуже важливу тему правила дорожнього руху. Як ви думаєте, для чого нам взагалі знати правила дорожнього руху?
Спочатку благословення.
Нормально, так?